Подільський науковий ліцей. Цьогорічний випускник Олександр Острий прийшов, аби поділитися здобутками зі своїми вчителями. На національному мультипредметному тесті він отримав максимальні 600 балів за три предмети – з української мови, математики та англійської мови.
Коли я побачив свій результат після здачі вже, ну, я дивився на ці числа і розумів, що це край, це вже верх, вже, ну, не може більше бути просто. І я думав, чи я правильно все бачу, чи це справді мій результат.
Вчителька української мови та літератури Наталя Ленартович говорить, Олександр старанний та наполегливий учень.
Він розкривався поступово з 8, в 9, в 10, в 11 класі він вже розкрився. Мені дуже імпонує те, що він зумів себе зібрати, що отримав такі результати.
Результат НМТ – це не завжди лише знання. Це, звісно, стресостійкість, це зібраність. І от Олександр якраз і приклад, коли в певний момент, попри те, що це був перший день складання НМТ 2024, попри, можливо, якісь технічні моменти, хвилювання, новий досвід, все ж таки він зміг зібратися.
Пишається своїм сином мама Олександра Наталя. Розповідає, Саша цілеспрямований та відповідальний. Навчання давалось легко.
Ми його ніколи не сварили за якісь оцінки там погані. Завжди вчили його і пояснили, що помилятися може кожен, на помилках діти навчаються.
Виш, в якому здобуватиме вищу освіту, ще не обрав, каже Олександр. Розглядає українські заклади вищої освіти. Бачить себе в ІТ-сфері. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.